Привіт, друзі! Роблю це відео е, швиденько, поки в мене ще в голові та інформація, яку я вам хочу сказати. Е, тільки що спілкувався з хлопцем, з українцем, той хлопець, якого я брав до себе на роботу. До речі, якщо вам цікава е, ця історія, то в нього все класно. Да? Хочу вам нагадати, що я взяв цього хлопця до себе на роботу навесні цього року. Він, е, це у мене була тимчасова позиція. Після того, як він у мене попрацював, всім сподобалось, як він працює, і його взяли в інший департмент в моїй компанії. Да? Ну, а весною він знов таки буде працювати зі мною, буде працювати і сезон, наступний сезон, знов таки зі мною. Е, спочатку в нього був план отримати водійське посвідчення далекобійника і перейти працювати далекобійником. Але зараз е, в нього вже ця е, його думка пройшла. Він каже: слухай, ну мені гарно тут працюється, у мене все є, і поспілкувалися з жінкою, і вирішили, що ні, він працює і працює собі в моїй компанії. Верніше, не в моїй компанії, а в компанії, в тій же самій компанії, де працюю і я. Його все задав... задовольняє, за... Його все задовольняє, в нього все гаразд. В них народилася дитиночка, і його жінка також вже скоро вийде на роботу з декрету. Тобто все нормально у цього хлопця, все гаразд. Е, суть не в тому, да? Суть в тому, що він підійшов до мене, ми з ним розговорилися, ну, ми працюємо вже в одному building у, в одній, в одній будівлі, бачимося кожного дня. І він підійшов до мене, ми з ним розговорилися, кажу, ну що ти, як ти, які плани? Він каже, ну, у мене скоро закінчиться оренда житла, і ми підшукуємо собі купити будинок за містом, за Вінніпегом. Ну, кажу, класно, молодці, якщо вже у вас такі плани, там щось купити собі. Е, чому за містом, е, питаю, чому так у вас, в якій е, area за містом ви вирішили купити? І він мені тут каже таке. Він каже, ну, ми шукаємо в будь-якій area, але щоб це було за містом, тому що нам сказали, що якщо ми купимо будинок за містом, то це допоможе нам з еміграцією. Я такий, стоп. Як це допоможе? Він каже, ну я не знаю, ми спілкувалися з еміграційним агентом якимось, і той нам сказав, що зараз у вас можливості немає отримати підтримку провінції, взагалі отримати постійне резидентство, а якщо ви купите собі житло десь за територією Вінніпега, за периметром Вінніпега, то це дасть вам можливість, і тоді ви точно отримаєте постійне резидентство. Я в нього запитую, слухай, а ти сам бачив, ти сам читав хоч <laughs> якось імміграційну програму? Він каже, та ні, не читав, ну ми ж взяли собі цього а, адвайзера, да, який там розповідає, який підказує.
Ну і робимо так, що те, що він ска-, те, що він каже. Зараз перекладаємо дипломи своєї освіту. А, і ось е, подумаємо придбати собі житло десь за периметром Вінніпега. Я знов не зрозумів, трошки впав в ступор. Кажу, як це так? Хто це, як? А яка конкретна програма? <laughs> Кажу, на яку конкретну програму а, посилається цей е, advisor, який вам дає цю пораду? Він каже, ну я не знаю, я не перевіряв ці програми, але ось отак от. Ну, я вам хочу сказати, що цьому хлопцю пощастило, да, що е, ну, ми працюємо в одній будівлі, і він час від часу може підійти до мене і запитати. Е, це такий развод класичний, от просто тупий класичний развод. Я йому кажу, слухай, ну почитай сам імміграційну програму, або запитай цього свого advisor а, щоб він дав тобі посилання, де це можна почитати, що якщо ти придбаєш собі житло десь за периметром Вінніпега, то це тобі допоможе з отриманням постійного резидентства. Е, і потім ми продовжили трошки далі спілкуватися, і я розумію, звідки зараз ростуть ці ноги. Да? Е, чому українців зараз ну, дуже легко розвести. Тому що українці зараз бояться. Українці зараз бояться, що вони не зможуть отримати постійне резидентство. І цей хлопець, він мені каже, ну, знаєш, ми зараз вирішили все ж таки звернутися до агента якогось там, до радника якогось знайшли там, ну, по, по сумі не, непогано, тип, не так уж і дорого, а, тому що вже є декілька його знайомих, да, українців тут е, в Манітобі, яким відмовили, яким відмовили в підтримці Манітоби. Він каже, вони нібито і набирали достатньо балів, і все нібито було нормально. А, але їм відмовили, тому що вони, на, окей, вони набрали мінімально прохідний бал, але були інші люди, які набрали більше балів і їх відібрали. Да? А, каже, моїх знайомих не відібрали, навіть те, що вони мінімально цей необхідний бал набрали. Я, ну, я йому кажу, ну да, зараз це, це працює саме так. І це чому я кажу, що не варто втрачати зараз час. Да? Тобто всі ці гайки їх закручують, всі ці регіональні програми, всі ці провінційні програми там урізають квоти, і вони також закручують гайки. Тому треба е, щось робити дуже-дуже-дуже швидко. І не сподівайтесь на таких е, радників. Да? І ви вже бачили, той, хто дивиться мене давно, я впевнений, що ви пам'ятаєте ці коментарі, коли українцям відмовляють, і як вони потім, потім розповідають, що та мої ж кейси перевіряли офіцери, чи не офіцери, а імміграційні агенти перевіряли. Всі, всі агенти перевірили, сказали, що все було гаразд, а мені все рівно відмовили. Да?
Тож, друзі, якщо ви звертаєтесь до таких е, міграційних агентів, як е, цей хлопець, то е, будьте готові до того, що вам можуть відмовити. Да? Тому що, ну, я дуже-дуже е, сумніваюсь в ком- в компетенції е, цього радника, на якого потрапив цей хлопець. Е, ще раз хочу вам сказати, якщо вам хтось щось каже, да, якщо ви вже працюєте з якимось імміграційним агентом, не давайте, не, не залишайте це на самотік. Тому що, врешті-решт, це судьба ваша і вашої родини. Це судьба вирішується не агента. У нього вже все нормально. Чи це агент, чи це не агент. Да? Але він вже тут в Канаді, у нього вже все нормально, у нього є громадянство, він ні про що не переживає. Якщо відмовлять, то відмовлять не йому, відмовлять вам, саме вам. І ви потім можете е, жаліти, не жаліти, гроші, не гроші, все це питання п'яте, да? Але відмовлять вам і час втратите ви. Тому перевіряйте, перевіряйте все, що вам кажуть на шляху е, вашої еміграції. Якщо вам дають якусь інформацію, е, просто запитуйте посилання. Скажіть, дайте мені посилання, де я можу прочитати е, саме цю інформацію. Дуже багато зараз шахраїв, які користуються тим, що люди не розуміють англійської, е, тим, що люди, ну, ліняться шукати самостійну інформацію. Да? Е, Тож будьте, друзі, уважні. Це той меседж, з яким я вирішив до вас сьогодні вийти і нагадати, що судьба ваша, судьба вашої родини саме в ваших руках. Да? І не перекладайте е, свою відповідальність, да, е, в чиїсь інші руки. Е, Ваше життя нікому, нікому не цікаве, ваше майбутнє е, ва- нікому не важливо. Да? Це важливо тільки для вас. Тому е, перевіряйте все, тримайте все під своїм контролем, і у вас все вийде. Друзі, хочу вас попросити підтримати україномовний канал. Будь ласочка, підпишіться на мій канал. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців його побачило. Е, Скиньте посилання на це відео в ваших соціальних мережах. Я впевнений, що це дуже важлива інформація для сотень тисяч українців, які зараз перебувають е, в Канаді і які хочуть тут залишитися. Да? Ну і напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви думаєте стосовно таких випадків, що ви думаєте стосовно еміграційних агентів. Ще раз хочу сказати, не всі такі агенти, да? Є нормальні агенти, але є зараз багато шахраїв, які використовують цю важку ситуацію з українцями і, ну, або роблять свою роботу так, е, тяп-ляп, аби як, або взагалі нічого не роблять, просто здирають гроші і кидають українців. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!